Навіщо збирати дрон самому за 8,5 тисяч гривень, якщо можна купити готовий за 6100? Тому що самозбір – це як конструктор для дорослих. Кайф від процесу, кольори під себе, розумієш, що до чого, а коли щось зламається, легко полагодиш сам. Сьогодні збираємо WHOOP дрон з нуля. Покажу кожен крок, щоб ти зібрав свій перший дрон без помилок. В результаті ти отримуєш крутий дрон для дому та вулиці у безвітряну погоду. Ось все, що нам знадобиться для збирання. Замовляв все на сайті fpvua.com. Перевірений магазин та швидка доставка. Рама betafpv meteor 75 Pro. Вартість 270 гривень. Міцний та легкий пластик із захистом пропелерів. Польотний контролер betafpv Matrix 1S 5 в 1 2580 гривень. Це мозок дрона. Все в одному. FC керує всім, ESC керує двигунами, RX забезпечує зв'язок з пультом та VTX передає картинку тобі в окуляри. І наші двигуни – це RC Power GTS V3 1002 на 22 тисячі кВ. 2420 гривень за комплект із 4 штук. Потужніші за стокові з конекторами для легкої заміни. Камера betafpv C03 Micro 1180 гривень. 160 градусів кут огляду, якісна картинка та багата комплектація. А нашими пропелерами стануть gemfan 45 мм із шафтом 1,5. Усього 130 гривень за комплект із 8 штук. Прозоро рожеві пропелери хотів би я сказати та взяти, але у нас буде пацанська збірка, чорні пропелери. А живити усе це добро будуть батареї від компанії GNB на 450 мА. До речі, це DHV Battery. А для того, щоб заряджати ваші батки, моя особиста порада: придбайте зарядний пристрій від компанії VFly whoopstor V3. 1540 гривень, 6 портів, розумна зарядка з режимом зберігання. А загальна вартість дрону складає приблизно 8550 гривень. Це без врахування зарядного пристрою. Установка на раму. Кладемо плату на верхню частину рами. Суміщаємо отвори для гвинтів. Важливо, USB роз'єм має бути доступний для підключення та налаштування. Після встановлення обов'язково перевіряємо, що плата не торкається рами. Має бути зазор 1-2 мм. Ставимо польотний контролер на гумові вібророзв'язки. Без них гіроскоп може глючити. Мотори RC Power GTS V3 1002 22 тисячі кВ. Потужні мотори для свого розміру.
Встановили мотори, укріплення на рамі. Закрутили три гвинти. Гвинти мають бути не довші, інакше пошкодимо обмотки. 22 тисячі кВ обертів на вольт. На один із батареї, тобто 4,2 вольти, дасть 92 400 обертів при максимальному газі. Ці мотори потужніші за стокові Meteor 75 Pro. Більше тяги, краща віддача, але більша витрата батареї. Підключаємо до польотного контролера. У кожного мотора три дроти, тобто три фази безколекторного мотора. Порядок підключення визначає напрямок обертання. Переваги маленького WHOOP дрона перед великими дронами – це те, що у багатьох польотних контролерів є коннектори для двигунів. Тобто не потрібно нічого паяти, достатньо взяти і підключити роз'єм. Beta FPV C03 Micro – якісна камера для свого розміру. Багата комплектація, різні кріплення, біла канопа в комплекті. Також є додаткові прикраси для вашої канопи. Червоний – живлення плюс 5 вольт. Підключаємо до 5 вольт на польотному контролері. Чорний – земля або ground. Підключаємо до GND на польотному контролері. Жовтий – відеосигнал. Підключаємо до відео in або контакту CAM на польотному контролері. Пропелери також мають напрямок обертання. Праві та ліві. 45 мм діаметр. Оптимально для моторів 1002 та 1102. Три лопасті. Компроміс між ефективністю та маневреністю. В залежності від того, яку з двох схем обертань в Betaflight ви оберете, під цю схему треба правильно встановити наші пропелери. Схеми дві: в камеру і в хвіст. І навпаки, від камери та від хвоста. Я обираю саме другу, від камери та від хвоста, тому що під час польоту увесь бруд не буде мені псувати картинку. Надягаємо пропелери на вал мотора до упора. Впираємось в наш двигун. Хороші пропелери вже збалансовані з заводу. Незбалансовані пропелери дають вібрацію, погіршують якість відео та скорочують ресурс двигунів. Окей, ми зібрали дрон, але щоб не витрачати час на пошук артикулів і перевірку сумісності, як це робив я, заходь в мій телеграм-канал, там готовий PDF з усіма запчастинами для цієї збірки. Артикули, ціни та посилання. Плюс альтернативи під різні задачі та бюджети. Просто завантажуй і замовляй за готовим списком. Посилання в описі. Що ми отримали за 8550 гривень? Готовий до польоту дрон з хорошими характеристиками, трохи потужніший за заводський, плюс зовнішній вигляд можеш змінювати як подобається. Повне розуміння кожного компонента. Тепер ти можеш легко лагодити та модифікувати дрон.
Якісні компоненти, усі деталі від перевірених брендів прослужать довго. Універсальність: можеш літати вдома та на вулиці, безпечно для оточуючих. Наступні кроки: налаштування в Betaflight, підів, рейтів, режими польоту. Бінд з пультом підключаєш до твого передавача. Перший політ – тестування в безпечному місці. Тюнінг під свій стиль, налаштування під твої уподобання. Якщо відео допомогло, лайк і підписка. У наступних випусках покажу, як навчитись літати за тиждень.